Суть взагалі сьогоднішньої нашої зустрічі – це фінал, тобто відкриття реалізованих, спільно реалізованих проєктів е- корпоративної соціальної відповідальності компанії «Укргазвидобування», зокрема філії «Шебелинкагазвидобування», яка в тому числі працює на території Зміївської територіальної громади, так і в цілому працює активно і потужно на території Харківської області. От, е, принцип цієї програми і цього стандарту, і взагалі корпоративної соціальної відповідальності наступний, да? Що там, де працює великий бізнес, відповідно є е, е, робота, є е, невеликий там або більший, менший там промисловий вплив. А відповідно, є і доход компанії, прибуток компанії. Не дивлячись навіть на те, що компанія державна, ми перейняли світовий досвід і імплементували його в свою компанію в плані того, щоб частку невеличку, можливу, да, отриманого від роботи на території залишати саме на цій території у вигляді реалізованих, спільно реалізованих корпоративних соціальних проєктів. Так? Ми обрали з п'ятнадцяти світових цілей корпоративної соціальної відповідальності ключових чотири. Це освіта, охорона здоров'я, це культура, це розвиток громади і безпека. Ну, безпека додаткова, ще там п'ята. От, і в цих, в цих рамках ми рухаємося вже з дві тисячі двадцятого року. Перші проекти були на території Харківської області з двадцятого року. Більш активно ця програма вже реалізовувалася у дві тисячі двадцять першому. Ну, а Зміївська територіальна громада як нова громада, да, і досить проактивна, скажімо так, коли ми разом ці ідеї там проговорюємо, створюємо, то в Зміївській територіальній громаді ці ідеї, ну, мабуть, най, якнайшвидше реалізовуються вже в результати. І нам це дуже приємно, ми раді цьому, нам є що спільно показати людям, нам не стидно і за роботу, і за таку соціальний, скажімо, внесок в життя громади.
Вже реалізовано спільно дев'ять проєктів на загальну суму понад два мільйони гривень. Фінансуються ті старостинські округи і е, населені пункти, де відповідно відбувається видобуток газу. На сьогодні ми вже в цьому році відкрили дитячий майданчик на Першотравневому, ми відкрили дитячий майданчик в селі Барава. І сьогодні ми приїхали до школи, де завдяки фінансуванню було замінено часткове освітлення як в кабінетах, так і в коридорах, і придбано було для харчоблоку обладнання. Це новий холодильник, це новий електро, там цілий комплекс такий, велика електропіч, паровий. Зараз туди буде підведена вода, він буде працювати повноцінно. Це і овощ, овощерізка, і там ряд Обладнання, яке, сподіваюся, надасть змогу лю- е, саме нашим професійним е, поварам ха- приготувати е, їжу для наших дітей, коли вони повернуться до школи. Е, На наступний рік, якщо буде прийнятий бюджет відповідний, ми цю співпрацю, сподіваємося, будемо продовжувати. А сьогодні я хочу подякувати керівництву в особі Андрія Богданова, е, керівництва Шебелинкагазвидобування, за те, що вони нас відвідали, за те, що фінансують, за те, що приймають участь в розвитку нашої громади.
Стосовно тих проєктів, які відбулися в нашій громаді в Таранівській, хочеться подякувати «Нафтогазвидобування» за співпрацю в такому руслі. Це вже не перший проєкт, який проводиться в нас на території. Була встановлена дитяча площадка в цьому році. І в цьому ж році так було зроблено проєкт по освітленню села Безпалівка, яке вже втілено в життя і освітлюються вулиці, два провулка і вулиця Привокзальна. Пішли ми таким шляхом, щоб зекономити кошти і зекономити саму електроенергію, так як ми розуміємо, що йде війна. Запропоновано було мною закупити вуличні фонарі, якими ми вже користувалися на сонячних батареях. Вони працюють в режимі, режимі пригашення двадцять відсотків і при проході на відстані дванадцять метрів включаються повністю і освітлюють вулицю. Це дало нам змогу без витрати зайвих коштів на проекти, без витрати коштів на узгодження, технічні умови і так далі. І ми освітили таким чином село Безпалівку. Є одну із частин, яка була запитана електроенергією від залізної дороги. Також по нашому навчальному закладу ліцею було запропоновано встановлення фонарів енергозберігаючих. Було встановлено на трьох поверхах, у класах сім класів було замінені фонарі, так як вони висіли ще з сімдесятих років були. Ну і таким чином покращення і самого освітлення, і естетичного, і, скажімо так, що буде і зекономимо. Ми кошти будуть зекономлені. Ну так і думаємо, що і будемо і далі ми співпрацювати з «Нафтогазом». Тільки що було проведена така невеличка нарада. Будуть, я надіюсь, що будемо покращувати і наші дороги завдяки нафтогазвидобуванню. Зараз пройшла невеличка, я кажу, повторюсь, нарада, в яких ми визначили пріоритети тих доріг, які ми будемо покращувати. Зараз після оцих всіх заходів проїдемо на територію, подивимося і вже будемо, так сказати, повністю визначимося з тими дорогами і з тими вулицями, які ми будемо впорядковувати.